28 та 29 вересня в нашому місті проходила відкрита спартакіада Чернігівської області з боксу серед дітей та підлітків «Юний спартаківець 2012» та відкритий турнір з боксу серед юніорів та молоді «Новгород-Сіверський ринг 2012». Змагання присвятили року спорту та здоровому способу життя. 140 спортсменів з трьох областей України зібралися в спортивному залі Новгород-Сіверської гімназії номер 1, аби позмагатися за звання найкращого у своїх вагових категоріях. Відкриваючи урочистості з привітальним словом до спортсменів, їх тренерів та глядачів, звернувся заступник голови Новгород-Сіверської районної державної адміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков.
Уважаемые участники соревнований, гости, я с большим удовольствием открываю сегодня вторые, надеюсь, уже ставшие традиционными, осенние соревнования «Сіверский ринг 2012». И с удовольствием также отмечаю, что они в этом году намного представительнее. К нам приехали представители разных областей, приехали дети с разных вековых категорий. Я хочу всем вам пожелать победы. Хочу всем вам пожелать спортивного роста, достижений. Хочу пожелать честной борьбы и прекрасного настроения.
Радо вітала спортсменів в стінах свого навчального закладу директор Новгород-Сіверської гімназії номер 1 Віра Мокрякова.
Ми завжди раді вітати вас в стінах нашої гімназії. Кожен з нас пройшов довгий шлях тренувань, випробувань, перш ніж приїхав сюди на змагання. У кожного з вас плани. Я не хочу вас затримувати довго. Я бажаю вам успіхів, удачі, хай звершаться ваші мрії.
Дякувала за гарну організацію чудового спортивного свята гості Новгород-Сіверського рингу.
Во-первых, поблагодарить организаторов этого турнира. Который год ребята не жалея ни сил, ни средств, потихонечку возрастая, все идут вперед и вперед к цели. Это достойно уважения, как говорится, и поклонения. В наше время это не так легко. Спасибо вам, ребята, большое за турнир, за это, что вы заботитесь о детях, заботитесь о спорте в Украине.
Після урочистого відкриття змагань розпочалися поєдинки. Протягом 2 днів спортсмени змагалися у близько 30 вагових категоріях. Новгород-сіверські боксери, вихованці Віктора Балабка, на своєму ринзі показали високі результати. Майже всі наші спортсмени, які брали участь у змаганнях, перемогли своїх суперників.